Анонсуючи новий iPhone п'ятнадцять Pro, Apple зробила акцент на тому, що вони настільки прокачали новинку, що ви на ньому зможете пограти в такі великі тайтли, як Resident Evil Village, Resident Evil чотири Remake та багато-багато іншого. Та й в цілому, дивлячись на настрій людей, я розумію, що у багатьох досі закрадається думка, що на телефоні ви не зможете пограти в якісь великі круті ігри, а лише в різні донатні помийки, які постійно закликають вас дивитися рекламу. Але це не так. Сьогодні я розповім вам про крутезні ігри, які перетворять ваш смартфон, iOS або Android на портативну консоль. Це ELMIR, я Женя Білозеров, з вас підписка, а ми починаємо. SpongeBob SquarePants – це гра про мешканців Бікіні Ботом, в якій ви зможете пограти за улюблених персонажів Губку Боба, Патріка, Сенді у дивовижній пригоді на дні океану. Гра подарує вам десятки годин платформеного три де-вимірного геймплею з яскравою графікою і цікавим сюжетом. До речі, про нього. Підлий планктон наштампував армію роботів, але ті відмовилися підкорятися творцю. І тепер ваша мета – врятувати громадян Бікіні Ботом від шалених залізяк. А також, звичайно, зібрати всі золоті лопатки. Гра дає поблукати по будинку головного героя, заглянути до Сквідварда, провідати Патріка, перекинутися парою слів з Бабл Даббі та містером Крабсом. Гра доступна як для iOS, так і для Android, а також вона підтримує геймпад. Тому, в принципі, ви можете взяти в потяг і повноцінно пограти в нормальну гру. Neighbours Back from Hell – це улюблена гра нашого дитинства, мета якої а, провчити поганого сусіда, який заважає нам жити нормальним життям. Ба більше, розробники не тільки оптимізували гру під смартфон, iOS та Android, вони ще й і об'єднали дві частини в одну гру. За сюжетом ви граєте за ведучого розважального шоу, який знімає свої підстроєні пакості в будинку сусіда, вивести електрику із ладу, замінити зубну пасту на крем для взуття, зламати піаніно та багато-багато іншого. Обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо ви в дитинстві грали в цю гру. Особисто я обожнював її, тим паче першу частину. Потім була друга, а потім... Краще не згадувати. Summer Catchers. Не дивіться на те, що гра візуально має а, піксельний стиль, а тому може комусь здатися старою. Це аркадна road trip гра з елементами пригоди про маленьку дівчинку з північних земель, яка усвідомлює, що ніколи не знала літа, не бачила моря та альбатросів. Основний геймплей полягає у подоланні перешкод на шляху вашої машинки. Під час заїзду ваш персонаж Діставатиме по три випадкові інструменти зі своєї сумки. Ваше завдання – вчасно вибрати найбільш підходящий. Вивчаючи місцевість рівня та плануючи свої заїзди перед відправленням, ви процвітаєте. Дуже цікава гра, яка точно подарує вам багато дивовижних пригод. Dysmantle. Сподіваюсь, я правильно сказав назву цієї. Дурнів пише. Давай потім, я відео знімаю. Dysmantle – це гра про людину, яка останні декілька років провела в бункері, а тому й вижила в зомбі-апокаліпсису. І ось ви вибираєтесь на поверхню і зустрічаєте місто, повне монстрів. Мета одна – вижити. Збирайте ресурси, ламайте речі, крафтіть зброю, одяг та інше приладдя, будуйте бази. Коротше, робіть все, щоб покинути це пекельне місце. Гра може затягти вас на сотні годин летсплею. Знаю це по собі. Якогось особливого сюжету немає, ви просто з'являєтесь в світі цієї гри і починаєте одразу лутати, ламати, збирати все, що ви бачите. Тому й раджу вам зануритись в цю дивовижну, атмосферну, а головне цікаву гру. Endling – це інді-гра, в якій вам треба грати за останню мати-лисицю на землі. І ваші дитинчати потребують турботи, щоб вижити в безжальному світі, що знаходиться на межі знищення. Гра пропонує досліджувати те, що залишилося від природи, чим загострює дійсно важливі теми і наочно показує, до чого призводить діяльність людства і як вона шкодить всім живим істотам. Гра, до речі, отримала премію як найкращий інді-проект дві тисячі двадцять третього року. Bendy and the Ink Machine. Я думаю, що цей проект не потребує пояснень, адже це дуже відома епізодична відеогра-головоломка з елементами хорору на виживання від першої особи, з унікальною атмосферою мультфільму та напруженою, лякаючою сюжетною лінією. По сюжету вашого персонажа звуть Генрі. Колись він був провідним аніматором студії Joyce Drew Studios у тисяча дев'ятсот тридцятих роках її розквіту, студії, яка була найвідоміша за створення мультфільмів про свого найпопулярнішого та улюбленого героя Бенді. Через багато років Генрі отримує таємниче запрошення від самого Джой Дрю повернутися в стару майстерню мультфільмів, але замість цього він потрапляє в чорнильний мультяшний кошмар. Party Hard Go! Гра, до речі, від українського розробника Pinnacle Games, в якій вам треба грати за серійного вбивцю. Кожен рівень – це якась локація. Будинок, ферма, нічний клуб, метро, де зібралося від сорока до сімдесяти осіб. І ваша мета одна – вбити всіх.
Так, щоб вас ніхто не помітив. Це той випадок, коли я цю гру купив на всіх можливих платформах: на Sony PlayStation, на Nintendo Switch, на комп'ютері та на смартфоні. І усюди її пройшов. А на Nintendo так взагалі декілька разів, оскільки це той проект, який тобі хочеться знову і знову перепроходити, повертатися в цей світ і отримувати ось ці відчуття, що тебе зараз схоплять, тому треба швидше вбити, заховати тіло та втекти. А ще у гри є друга частина, Hearty Part два, але на смартфонах, на жаль, поки що її немає. The Gardens Between – це не просто гра, а повноцінний витвір мистецтва, який, до речі, в рік випуску отримав дуже багато нагород. Це історія двох найкращих друзів, які потрапляють у світ казкових островів, садів, усипаних предметами з їхнього дитинства. Разом вони вирушають у подорож, яка покаже їм, наскільки важлива їхня дружба, і підкаже, які спогади справді важливі, а які ні. Загубившись у таємничому світі, де слідство не завжди слідує за причиною, друзі дізнаються, що час тече на всі боки відразу. Це дуже симпатичний пазл, основна механіка якого полягає в тому, що ви можете керувати часом гри. Керування в ній дуже просте, всього три кнопки. Але тим не менш гра також підтримує геймпад. Хоча я вважаю, що він тут і не потрібен взагалі. Space Marshals – це вже повноцінна гра із трьох частин, тактичний шутер із видом зверху, дії якого відбуваються у відкритому космосі. По сюжету ви граєте за фахівця на ім'я Бертон, який розшукує тюремних утікачів по всій галактиці після катастрофи. Вам дають можливість використовувати все, що бачите навколо. Будь-який об'єкт може стати укриттям або використовуватися для потайного переміщення. Також у вашому розпорядженні є величезний арсенал зброї та інструментів. Всім любителям шутерів та стелсу рекомендую. А в які ігри на смартфоні граєте ви, обов'язково напишіть в коментарях. Можливо, зробимо другу частину вже по вашим рекомендаціям. А на сьогодні все. Не забудьте підписатися на канал. З вами був Женя Білозеров. Знюхаємось.